Липа Єва, автор Василь Симоненко Вірш Компаньонка. Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки й бідні, склавши до валіз, те одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, Десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг. В осінньому полоні лиш твій кісник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галупом у ясні світи. А ти була як мрія. Неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить. За усмішку і за пусті розмови я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, Де пасажирів суєтан нудна, дна. І знову пиво піниться в бокалі, І ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартуючи модани, А ти йдеш зі мною на перон, і зустрічся приємна і неждана. Нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені сказати? Все як тоді, а втім, різниця є. Бо ти тепер уже не хочеш дати, бо ти спішиш до нього у фоє.